Допомога українському війську, соціальні програми та відбудова розбомблених житлових будинків. Саме ці напрямки є ключовими на цей рік, повідомив мер Ігор Терехов на зустрічі з представниками бізнес-спільноти Харкова.
Той бюджет, який ми прийняли, він дуже важкий. Дуже важкий для Харкова, для комунальних наших підприємств і, звісно, для всіх харків'ян. Але пріоритети, які я вже казав, це підтримка військових, перш за все, це підтримка дітей військових, які, на жаль, загибли у нас. Ми кожної дитини до повноліття кожного місяця виплачуємо 8 тисяч гривень. І я хочу, щоб ви це розуміли. Це безкоштовно і проїзд для людей, і безкоштовне харчування, бо кожного дня ми випускаємо 38 тисяч порцій. 38 тисяч порцій, і це наш святой обов'язок перед людьми, які сьогодні знаходяться в нашому місті. Тому важкий бюджет, ну і, звісно, відбудова міста.
Але незважаючи на всі труднощі, у місті і надалі стримуватимуть міські тарифи на комунальні послуги. А щоб допомогти бізнесу, депутати Харківської міської ради ухвалили рішення про надання пільг на землю для підприємців. Чинні пільги будуть до завершення воєнного часу.
Щодо певних пільг, які ми надали сьогодні суб'єктам підприємництва, і я дуже вдячний всім суб'єктам підприємництва, підприємцям, які сьогодні працюють у місті Харкова, які створюють робочі міста, які сплачують заробітну платню, які дозволяють сьогодні жити, працювати і сплачують, звісно, податки у міський бюджет, у державний бюджет. Але хочу, щоб ви розуміли, що нам потрібно завжди знаходити розумні баланси, розумні компроміси між, знаєте, дійсно інтересами міста і інтересами підприємництва.
Окрім складного бюджету на 2024 рік та новацій для часткового покращення діяльності підприємців, з представниками бізнесу мер обговорив і інші нагальні питання, що хвилюють людей, які мешкають у прифронтовому місті. Поговорили і про перспективи, що чекають на Харків. Позиція міської влади така, аби створити належні умови як для життя, так і для роботи.
Післясмак дуже добрий, тому що від нашого голови міського така впевненість була відчутна, що все буде добре, що все під контролем. Я іншого і не очікував. Є питання, у всіх були питання до Ігоря Олександровича, але він, здається, мені дуже добре справляється зі своїм обов'язком.
Я вважаю, що такі зустрічі необхідно, скажімо так, проводити обов'язково, тому що дуже багато підприємців Скажімо так, намагаються розвивати свій бізнес, стикаються з такими проблемами, які вони не можуть вирішити. А завдяки такому близькому спілкуванню з органами місцевої влади, я думаю, що багато питань буде вирішено. І тому, що і влада йде на зустріч, ми бачимо, і відповідає на ті питання, які є.
На зустрічі мер Харкова закликав представників бізнесу до спільної роботи, що покликана створити максимально комфортні умови для ведення підприємницької діяльності у прифронтовому місті.
Бізнес, який зараз працює в Харкові і відновлюється, він буде дуже стійким, тому що він навчився працювати навіть в цих умовах. У нас був і ковід, чого тільки в нас не було, але війни в нас ще не було. Ми навчилися працювати-виживати. Ми навчилися знаходити рішення з дуже, дуже складних ситуацій, навіть тоді, коли начебто рішень немає. І це дуже важливо. Тому харківський бізнес, як сьогодні було сказано, він буде виживати, він буде працювати, буде стійкий і він буде дуже добре конкурувати з бізнесом з інших регіонів. Тому регіони інші повинні очікувати, що конкуренція з нашого боку буде дуже висока. Для цього нам потрібна підтримка. По-перше, від влади місцевої, від Харківської міської ради. Нам треба окремі програми від держави, і ми будемо наполягати на введенні спеціальних економічних режимів для нашого регіону, які будуть дозволяти бізнесу відновлюватись і працювати. Тому я думаю, що через складні шляхи ми пройдемо часи, ми пройдемо, все одно будемо працювати, і я думаю, що 2-3 роки і Харків буде знову таким, як ми його бачили, як до війни. Я маю на увазі після перемоги.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.